Казка "Спляча красуня". У далекому королівстві, де сонце сяяло яскраво, а ліси були зеленими і безкраїми, жила маленька принцеса. Її батьки, король і королева, з радістю чекали на її народження, адже це було справжнім благословенням для їхнього королівства. Кожен день був наповнений надією, що їхня донька принесе світло і любов у цей світ. Під час святкувань, коли принцеса народилася, батьки запросили всіх мудрих жінок і фей з навколишніх земель. Кожна з них мала дарувати дівчинці свій благословення. Однак була одна зла фея, якої ніхто не запросив, і вона з'явилася непрохано. Коли всі благословення були сказані і зроблені, зла фея встала і промовила свої страшні слова. Коли принцесі виповниться 16 років, вона вколе палець об веретено, і від цього впаде в глибокий сон, який триватиме 100 років. Ніщо не зможе її розбудити. Всі присутні запанікували. Король і королева були зневірені, але тоді одна з добрих фей, яка ще не висловилася, підійшла до принцеси і сказала: «Я не можу повністю скасувати це прокляття, але я можу змінити його. Принцеса не помре, вона лише засне на 100 років. Вона прокинеться, коли зустріне того, хто по-справжньому її полюбить». І так сталося. Батьки принцеси спробували зробити все можливе, щоб захистити свою доньку. Вони сховали всі веретена в королівстві і наказали не шити тканину, що вимагала пряжі. Однак доля неминуче наблизилася, і в один непомітний день принцеса все-таки знайшла старе веретено. Вона підняла його в руки і, захоплена тим, як воно крутиться, випадково поранила палець. І в той момент, як передбачала зла фея, принцеса впала в глибокий сон, а з нею усі, хто знаходився в замку. Королівство опинилося в тиші й спокої. Все, що оточувало сплячу принцесу, також заснуло. Мандрівники, що проходили повз замок, бачили тільки зарості та терни, які обвивали вхід, і були змушені обирати інші шляхи.
Легенда про сплячу принцесу стала відома далеко за межами королівства, і багато принців вирушали на пошуки. Але жоден з них не міг знайти шлях до замку. Роки йшли, і історії про сплячу красуню передавалися з вуст у вуста. Однак одна важлива річ лишалася незмінною. Це була не просто казка, а символ надії і любові, що не залишала людей байдужими. Одного разу, через багато років, з'явився принц. Його серце було сповнене любов'ю і вірою в диво. Він чув історії про принцесу, яка спала в замку, і хоча багато принців перед ним зазнали невдачі, він не здався. Він вірив, що є шанс змінити цей курс долі. Принц подолав усі труднощі, пройшов крізь терни, які були створені як оберіг, і добрався до замку. Коли він увійшов в кімнату, де спала принцеса, він побачив її. Вона була такою, як описували легенди, і її краса була ніжною та чистою. Але не лише зовнішність зачарувала принца. Він відчував, що перед ним не просто дівчина, а частина великої історії про любов і відновлення. Він підійшов до принцеси і, не вагаючись, поцілував її. І ось сталося чудо. Принцеса відкрила очі, і, як у казці, вона прокинулася. Але разом з нею прокинулися всі, хто спав, і замок наповнився життям. Принцеса дивилася на принца, і в її серці розцвіло щось нове відчуття відродження. Вона не була більше лише частиною прокляття. Вона була символом надії, що після темряви завжди приходить світло. З часом принц і принцеса стали не тільки чоловіком і дружиною, але й партнерами, які допомогли відновити королівство після довгих років сну. Їхнє спільне життя стало новим початком для кожного, хто жив у королівстві, а для них це був шлях до внутрішнього зцілення. Вони разом пройшли через темряву і знайшли світло. Ця казка нагадує нам, що іноді ми, як принцеса, можемо опинитися в стані спокою або глибокого сну, де здається, що навколо все зупинилося, і все, що ми можемо зробити, це чекати.
Але є завжди шанс для відновлення, і наша внутрішня сила може пробудити нас, коли ми готові. Потрібно лише відкрити серце і повірити в те, що навіть у найтемніші моменти життя може прийти світло. Мораль казки «Спляча красуня». Надія живе навіть у найтемніші часи. Навіть якщо життя здається застиглим, зміни завжди можливі, і новий світанок обов'язково настане. Справжня любов і доброта здатні подолати будь-яке зло. Принц прокинув принцесу не лише поцілунком, а щирістю свого серця, показуючи, що любов має величезну силу. Не можна уникнути долі, але її можна змінити. Хоча прокляття було неминучим, воно не стало кінцем, адже завжди є можливість знайти новий шлях. Сила віри і наполегливості. Принц зумів дістатися до замку, подолавши численні перешкоди, бо не здався. Це показує, що успіх приходить до тих, хто готовий боротися за свої мрії. Висновки з казки. Завжди залишайте в серці місце для надії. Навіть коли здається, що виходу немає, завжди є шанс для відродження та змін. Любов – це не просто почуття, а дія. Принцеса прокинулася, бо принц діяв з любов'ю та щирістю. Це нагадує, що важливо не тільки відчувати любов, а й проявляти її вчинками. Кожна подія в житті є частиною шляху. Навіть прокляття привело принцесу до нового початку. Іноді складнощі в житті – це можливість для особистого зростання. Спільна праця і підтримка – ключ до гармонії. Принц і принцеса, прокинувшись, працювали разом, щоб принести щастя не лише собі, але й своєму королівству. Це важливий урок про партнерство і взаємопідтримку. Ця казка вчить, що життя завжди дає шанс на краще, якщо вірити, любити і не боятися йти вперед.